Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про нюанси, особливості страхового ринку, інсайти, секрети страховиків, все, що робиться на ринку, для того, щоб позбавити вас права на отримання страхового відшкодування або, принаймні, зменшити його розмір. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Обов'язково зателефонуйте або напишіть, і ми допоможемо вам. А сьогодні хотів проговорити таку схему, яка чогось процвітає останнім часом на ринку. Причому, напевно, винуваті тут більше юристи, тобто вони обманюють своїх клієнтів. І клієнти самі, які ведуться на все це, тому що не знають законодавства. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Страхова компанія може здійснити виплату страхового відшкодування, вже по новому закону, там, або по калькуляції з використанням ліцензованого програмного забезпечення, або там по оцінці, ось, або узгодити розмір страхового відшкодування. Звичайно, що це пішло зі старого закону про обов'язкове страхування, коли страхові компанії намагалися узгодити розмір страхового відшкодування з постраждалою особою. І, по суті, процеси усі компаніях, вони залишились відточеними. Тобто більшість страховиків на сьогоднішній день намагається йти шляхом узгодження розміру страхового відшкодування. В чому тут проблема? Проблема в тому, що коли людині кажуть, давай ми швидко тобі заплатимо, так звані оці експрес-виплати, а ти там погодишся на таку суму. Не всі зовсім розуміють наслідки узгодження письмового суми, що потім вже стягнути щось буде неможливо. І виходить ситуація така, що людина підписує або угоду, або письмову заяву з погодженням там, суми страхового відшкодування, або інший якийсь документ. Тобто в кожній компанії це побудовано по-різному. І виходить так, що людина підписала цей документ, потім їй не вистачає грошей, вона йде до юриста. А я не знаю, знову от був період, коли на ринок, от, як в Техасі, кинулись якісь юристи, які навіть юридичної освіти не мали. І зараз от знову відбувається щось дуже схоже, що ми там звернемось до страховика, щось там поговоримо, там щось налякаємо. І воно зазвичай нічим не закінчується. Тобто, якщо раніше такі юристи дійсно хапками щось Там написав скаргу, там подав на рецензування звіт, ну, тобто були якісь алгоритми стандартні, як можна було розкачати страхову компанію до суду. То на сьогоднішній день їх майже немає, або вони складні. Також це требує там грошей, там, трудовитрат якихось, тобто не все буде легко, навіть на досудовому етапі. Але оці юристи, вони приходять і кажуть, що да ні, ми все зробимо. Тобто тут да, тут недоплата, тут от оцінка, тут треба стягнути, ми тут з винуватця стягнемо, зі страхової компанії стягнемо там суму недоплати. Дивіться, якщо сума була погоджена, от якщо взяти реєстр навіть на сьогодні, полистати судових рішень, ну нема там виграних справ у разі погодження суми, навіть якщо там була експертиза, навіть якщо потім там буде судова експертиза, клієнт погодився, і ця форма розрахунку страхового відшкодування, вона вже зашита в законі. Через це, якщо вам щось пропонують вирішити в цій ситуації, саме страшне, вам кажуть, що ви заплатіть нам якийсь аванс. І тоді ми там щось от, ну, зробимо. Тобто ніяких авансів платити в такій ситуації ну, от, точно не потрібно, тому що це шахрайство або, ну, простими словами, розвод. Через це ну, не раджу вам зв'язуватись і намагатися оскаржувати суму. Можна там тягатися з винуватцем, тягатися за знос, ще за щось. Але лізти в спір зі страховиком і вносити аванси по справах, де відбулось письмове узгодження розміру страхового відшкодування. Будьте уважні і не витрачайте тут зайвих якихось грошей, бережіть свої нерви, там, не витрачайте цих емоцій, не витрачайте свій час на пусті суди. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями або хочете проконсультуватись, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Ми на зв'язку. Там або напишіть, або зателефонуйте, обов'язково підкажемо, розберемо ваш кейс і підкажемо, як зробити краще. Дякую, що дивитесь, залишайтесь з нами, ставте лайк, діліться відео. Пока-пока, друзі.